Сегодня, в принципе, тоже понятно, по всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Російський диктатор Путін пропонує обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, друзі, щоб провести вибори. Путлер заявив, що готовий співпрацювати з Європою, але, цитую, вони намагаються обдурити Росію. Ну і, друзі, продемонстрував своє справжнє прагнення до миру, заявивши, що Росія може добити Україну на полі бою. На пропозицію Путіна запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН та США відреагували в Білому домі, сказали, що управління в Україні визначається її конституцією і народом України, а не хуйлом. Ну, про не сказала, але це я вам, щоб <laughs> до кінця було зрозуміло. Ще одна топ-тема – оновлена угода про корисні копалини зі Сполученими Штатами. Друзі, ви спитаєте, Яніна, скільки можна вже? Коли вже підпишуть? Що там не так? Друзі, ну там все не так, тому що США хочуть якомога більше від нас, а ми хочемо, аби наступні роки, і якщо війна буде переможена, і ми будемо відновлюватись, щоб наші діти і наші внуки і правнуки мали більше інвестицій і всередині країни, і з боку Європи, які би ми самі визначали, а не США. Чому я зараз про інвестиції розкажу. Сполучені Штати надіслали Україні свою пропозицію щодо детальної угоди про корисні копалини. Наразі урядова команда аналізує її, а пізніше між сторонами будуть відбуватися знову обговорення. Що передбачає, друзі, цей новий проект? Зараз поясню. Він передбачає, що США віддається контроль над інфраструктурою та копалинами України. Це дороги, це порти, це мінерали, це шахти, це нафта, це газ. Що конкретно матиме Америка? Це от я, посилаючись на Bloomberg, вам розповідаю. Америка матиме право першого вибору на інвестиції і прибуток із фонду реконструкції. 3 із 5 членів цього фонду – Сполучені Штати Америки. Ну, відповідно, розумієте, контрольний пакет прийняття рішень у кого. Київ віддаватиме 50% доходів. США забратимуть усе, плюс 4% річних. Щодо України, ми не зможемо, згідно цієї угоди, рік пропонувати проекти іншим і продавати ресурси конкурентам США, які також матимуть право першої покупки. Ну а допомога, надана Штатами з 2022 року, це внесок США в безпеку України, в її існування, за думкою наших партнерів. Тому ось така відплата, думає Трамп. Тим часом нардеп і заступник голови податкового комітету Ради пан Железняк, депутат, отримав текст угоди зі своїх джерел і повідомив, що цей варіант, на його погляд, є невигідним для України.
Я просто хочу, щоб ви зрозуміли всю жесть ситуації і ту пропозицію, яку нам надіслало Міністерство фінансів США і з якою зараз ми маємо справу. Я дуже сподіваюся, що українські урядовці будуть відстоювати українські інтереси, тому що, м'яко говорячи, я думаю, що і без мого зайвого пояснення ви зрозуміли, що ця угода, ну, точно не дуже вигідна Україні, і, чесно говорячи, я не до кінця зрозумів, а що ми отримуємо взамін, окрім того, що та допомога, яка була нам надана безкоштовно або як довгостроковий кредит, зараз тепер якимось чином опинилася як внесок США ось в цей майбутній фонд.
До речі, можете написати в коментарях, що ви думаєте щодо озвученого щойно мною. Чи варто нам іти на це? Напишіть. Чи можемо ми взагалі в майбутньому розірвати цю угоду? Скажете ви, Яніно, підписуємо, а потім подивимось. Ну, послухайте, чи зможемо ми потім щось робити з цією угодою.
Чи можемо ми в майбутньому розірвати і або змінити цю угоду на більш вигідні умови для України? Відповідь коротка – ні. Це може зробити, згідно того тексту, який прочитав, тільки США. Україна може самостійно зробити нічого. Вона не може самостійно вийти з партнерства, не змінювати умови договору, не вносити якісь зміни без схвалення американської сторони. Ну, коротше, це, м'яко говорячи, не рівноправний партнер в цій угоді.
Зеленський заявив, що наразі кінцевої версії угоди про корисні копалини від США немає. За його словами, американська сторона постійно змінює цю угоду, тому говорити про якусь конкретику наразі невідомо. Друзі, ну, можу сказати, що йдуть торги, тому наступні 2 тижні знаєте, що будуть торгуватися. Макрон тим часом намагався заручитися підтримкою європейської спільноти країн для допомоги Україні. Втім, успішно минуло далеко не все. Макрон на прес-конференції після саміту коаліції оголосив, що в Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Також він повідомив, що міністр закордонних справ коаліції рішучих підготують юридичні пропозиції щодо розгортання сил гарантування безпеки в Україні. Однак, друзі, схоже, що це більш гучна заява, аніж реальність, тому що, наприклад, Інститут вивчення війни пише, що Франція і Британія не змогли реалізувати ідею розміщення європейських військ в Україні. Тому наразі це говориться, але як буде виконуватись? Макрон скликав десятки лідерів, щоб обговорити відправку миротворців до України, але після довгих переговорів і розмов з Трампом жодна європейська країна не взяла на себе публічних зобов'язань щодо військ. Європейці, друзі, бояться, що США не підтримують їхній контингент в разі атаки Російської Федерації. Вашингтон утримується від обіцянок, а дехто з американських чиновників взагалі розкритикував цю ініціативу. Отже, після зустрічі коаліції рішучих в Парижі лише Франція і Британія наполягають на розгортанні в Україні власних військ, тоді як в Італії хочуть відправити війська, якщо вони будуть частиною місії ООН. А наші друзі-поляки, друзі, Польща готові повністю виключає цю ініціативу. Коротше, не хочуть нікого відправляти і взагалі дистанціюються від цієї ідеї. Про це пише New York Times. Ось так коаліція рішучих швидко перетворюється у коаліцію нерішучих, простіше кажучи, сцикунів. Особливо сумно за поляків. Ви ж поруч, себе ж захищаєте. Нагадаю, раніше були розмови, що у Франції допускають розміщення європейських миротворчих сил в Україні на відстані від лінії фронту. Одним із варіантів є розгортання вздовж лінії Дніпра. Я знаю, що вам це не подобається, але майже кожного випуску я вам говорю, що війна триватиме і триватиме невідомо скільки, тому нам слід акумулювати сили, налаштуватися на довгий бій з росіянами. Ну, а Путін і далі співає пісню, що рішення в нашій країні приймають неонацисти, наближені до Азову, і що далі буде ще гірше. Тому, коротше, меседж воювати.
Сегодня, в принципе, тоже понятно, по всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой. И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Ну і крінж, <laughs> не можу не поділитися, просто єбанаріум, панове. Пам'ятаєте ту трубу, в якій успішно задвохсотились русські під час їхньої спецоперації? Ну, труба газопроводу в Суджі. Коротше, вони взяли цю трубу і привезли її до храму. Поклали цю трубу, описали там своїми всіми цими нацистськими написами скрепними. Ну і ціла черга людей, щоб до цієї труби притулитися, всередину зайти, очиститися, гріхи всі знімає. Я не знаю, що додати, це просто глянь.
На этих кадрах Вика Цыганова лезет по трубе. Да, это копия той самой трубы, по которой российские военные пробирались в Суджу.
<laughs> Ось такі справи, друзі. Думаю, що слід вже з гумором ставитися до всього, що відбувається. Так ми можемо з вами зберегти нашу нервову систему. Тому хочу, щоб ви це собі десь в голові відклали. Ну і найкраща інвестиція в теперішнє майбутнє – це допомога Збройним силам України. Друзі, сьогодні збір для 152-ї бригади, батальйон ББС на технічні засоби для пташок. Комплектуючі дуже потрібні, тому зайдіть, будь ласка, в опис під цим відео і допоможіть нашим захистити нас, а значить і їх.
На зв'язку воїни 152-ї бригади батальйону ББС. Зараз наші побратими тримають непохитну оборону від навали орків. І для більш ефективного виконання завдань нам потрібна ваша допомога. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Я вас обіймаю, панове. Не забудьте зайти і підписатися на наш новий проект «База Яніни». Це дуже класна історія, там розвінчуємо міфи всіляких чортів. Підпишіться. До зустрічі!